В нас вже кілька місяців діє проект українсько-швейцарський «Діємо для здоров'я», який працює в багатьох напрямках. Сьогодні ми зібралися, щоб наголосити на ще одному такому напрямку – це розвиток експертного потенціалу регіону, оскільки Центр знань з неінфекційних захворювань – це експертний центр, який буде допомагати фахівцям нарощувати базу знань, поширювати її.
На фоні таких демографічних проблем у нас тягар неінфекційних захворювань спричиняє 9 із 10 причин передчасної смерті, 85% взагалі причин смерті наших людей. І, безумовно, в цьому зв'язку профілактика неінфекційних захворювань, запобігання поширеності неінфекційним захворювань є справою державної ваги і одним із головних напрямків громадського здоров'я.
Сьогодні ми на базі державної установи Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб відкриваємо Центр знань з неінфекційних захворювань. Ця діяльність проводиться під егідою проекту українсько-швейцарського «Діємо для здоров'я», який працює в нас в Україні вже в 5 областях, і наша шоста область. Створюється така потужна платформа для навчально-тренінгової, консультаційно-експертної, менторської роботи з усіх питань, дотичних до громадського здоров'я, яке, в принципі, в результаті і формує нашу неінфекційну захворюваність. Тому що, на жаль, на сьогодні неінфекційні хвороби є таким потужним тягарем для системи охорони здоров'я, для соціальної системи, взагалі для нашого життя, тому що це така певна епідемія вже хвороб, які забирають передчасно людей, які інвалідизують людей. Це інсульти, це діабети, це цілий ряд захворювань, які приносять такі тяжкі наслідки для людей, і люди втрачають роки якісного життя. Тому ми хочемо створити такий простір, де будемо розповідати людям про те, чому важливо знати про цю проблему, як можна уникнути, зменшити цей тягар і як краще профілактувати неінфекційні захворювання. Ми, як лікарі, будемо залучати експертів з тих чи інших питань, фахівців з даних питань, це і психологів, це і фахівців з надзвичайних ситуацій, це і лікарів, це потужних експертів, які користуються доказовою базою для того, щоб давати достовірні, вивірені, ефективні знання. Тому що, в принципі, профілактувати неінфекційні хвороби – це не так і важко. Це дотримуватися правил здорового способу життя, правильно харчуватися, регулювати вживання солі, цукру, відмовитися від шкідливих звичок, побільше рухатися. Це наче прості речі, але вони є такими вагомими в формуванні цієї захворюваності. Тому ми хочемо навчити якомога більше людей, якомога може більше цільової аудиторії. Ну і таким чином вкласти хоч якусь таку внесок в саме формування здоров'я нашої громади, нашої області.
Наш видих. Ми маємо видихнути трошки більше, щоб наш простір наших легенів міг захватити більше свіжого повітря. Зрозуміли? Отже, на вдосі ми напружуємо знизу до гори, а розслабляємо згори донизу. Добре? Отже, я коментую, ви робите зі мною. Добре? Вдох. Тримаю. Видох.